Те, що відбулося в Криму, коли туди приїхали французькі депутати і, по суті, підтримали Путіна, мало б мати продовження у вигляді засідання Верховної Ради України з вимогою до кожного європейського депутата висловити свою позицію з приводу цього кроку. На жаль, Верховна Рада сьогодні не здатна зібратися. Що це означає? Це означає, що у українського народу немає надійної опори у вигляді парламенту. І це означає, що кожен народний депутат, який сьогодні обраний до Верховної Ради України, не має права ніякого їхати на жодні курорти, на жодні пляжі і, власне, там відпочивати тоді, коли в окопах солдати і коли люди бідні, нещасні, голодні, холодні, які не можуть заплатити за тарифи. Більше того, я хочу сказати, що сьогодні треба це літо присвятити для боротьби. Я ні на які курорти не збираюся. Партія простих людей, усі і представники керівних органів по всій Україні готуємося до виборів і готуємося до серйозних протестів проти ганебної політики комунального геноциду Арсенія Яценюка, його уряду. Ми формуємо штаби по всій країні, у місті Києві. Ще раз підкреслюємо, ми йдемо на вибори до міськради міста Києва і в кожній міськради і облради по всій Україні для того, аби захищати інтереси простих людей. Це має бути робота завданням депутатів Верховної Ради і депутатів місцевих рад, які є справді з українцями.
Щодо